Як миша віддячила левові. Дрімав собі лев спокійно під деревом у лісі. Нараз надбігла миша і побігла по ній. Збудився лев і рикнув страшно зі злості, що його збудила миша. Зловив її в лапи. Держить. "Як ти сміла мене будити?" — гукнув громовитим голосом на перестрашену мишу. "Заплатиш мені за це життям своїм". "Ех, пане мій царю, — покірненько сказала перестрашена миша. Даруйте мені ту провину, що тобі прийде з моєї смерті. Будь милостив, даруй мені життя, а я тобі за те колись відплачуся". Засміявся страшний лев на таку бесіду миші і сказав: "Ти, дрібна дурна, як же ти мені зможеш відслужитись? Іди до своєї діри, марш!" І пустив її на волю. Незадовго потім попався лев у сіті з реміння й шнурів, котрі люди на нього були наставили. Лев шарпався, злостився, але сітей порвати не міг. Заричав зі злості сильно. Рик той зачула миша. Та сама пізнала голос лева, біжить і каже: "Чекай, царю мій і пане мій, я тебе врятую". Побігла, закликала з 50 других мишей, свояків своїх, дітей, внуків і каже: "Гризіть сіті, і я буду гризти". Кинулись миші з гострими зубами на сіті і давай гризти, гризуть, аж хрупотить. Не минула й година, сіті були розгризані, і лев став знову вільним. Подякував мишці і пішов поважно в ліс.